Доброго дня! Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про трасування зображення. Що таке трасування? Це переведення растру у вектор. Ось я підготувала дві картиночки. Хочу розглянути трасування в двох векторних програмах, і Illustrator, і CorelDRAW. Почну із простого зображення. Є кольорове фото і є вже векторне просте зображення. Коли ми виділяємо зображення, на управляючій палітрі з'являється така кнопка, як трасувати зображення. Швидке трасування. І ось додатково можна відкрити стилі трасування і вибрати якийсь інший із стилів. Ми довго не будемо переглядати всі ці стилі, а лише поверхнево ознайомимося. Давайте ми просто натиснемо швидке трасування, трасування зображення для ось цього кота. І бачимо, програма його перевела в криві. Тому, ой, так. А, треба для того, щоб подивитися, криві чи не криві, треба розгорнути для початку свій малюночок. І тепер а, розгрупувати. Тепер бачимо, що у нас окремо а, залишилося білий фон і окремо а, об'єкт. Якщо брати якісне фото, і нам треба зробити, наприклад, для нього трасування, то найкраще, звичайно, вибирати не швидке трасування, тому що таким чином воно буде в чорно-білих тонах, контрол зет, а краще брати якісь фотографії високої чи низької якості. Давайте зараз розглянемо фотографії для початку низької якості і бачимо, що програма перевела фото, тепер це вже такі окремі векторні криві об'єкти, які мають забарвлення. Програма сама підібрала кольори, кількість цих кольорів. Так, я натисну контрол зет і ми подивимося на якість високої точності. Чекаємо. І бачимо, що програма додала набагато більше деталей, набагато більше, відповідно, кольорів і майже реалістична вийшла фотографія.
І, в принципі, якщо треба нам таку фотографію для великих якихось банерів, використовувати ось чудовий спосіб. Ми знаємо, що збільшуючи растрові зображення, ми втрачаємо якість, так як пікселі розтягуються і між ними з'являється дуже багато простору. Немає цього заповнення. То векторні зображення – це як криві лінії, їх можна збільшити на будь-яку ширину, і при цьому не змінюється, не буде змінюватися якість. Тому інколи в таких випадках використовують трасування. Але це є кожна, ось кожна деталька. Давайте розгорнемо і бачимо, да, скільки тут взагалі кривих. Це все детальки малесенькі. І трасування розглянемо у програмі CorelDRAW. Так, я взяла ті самі ілюстрації. Тут також є трасування швидке і трасування на високу точність фотографії. Активуючи фото, на управляючій палітрі також активується кнопка трасування Trace Bitmap. Одразу перепрошую за свій англійський, якщо щось неправильно прочитаю. Відкриваємо цю вкладочку і бачимо, що у нас є три способи. Перший спосіб Out Club Trace, потім це швидке трасування, потім Centerline Trace – це трасування об'єкта в лінію, тобто воно, давайте одразу будемо дивитися, покажу. Програма сприймає кота як якийсь об'єкт і паличками малює цей об'єкт. Для таких малюнків цей спосіб не підходить, він більше підходить до, якщо потрібно, наприклад, якісь черчення чи якісь схеми перемальовувати, то щоб не перемальовувати, то використовується саме цей спосіб. Так, і е, трасування Outline Trace. Тут є кілька способів, ми їх розглянемо, але давайте ось я виділила кота, і для початку розглянемо швидке трасування. Нам програма каже, що малюнок у нас якісно великий, і його треба зменшити при трасовці. Окей. Бачимо, що при такому трасуванні у нас зникли фактично всі водяні знаки, залишились лише ось такі цятки де-не-де на котові, і, в принципі, їх легко видалити.
При цьому одразу можна розгрупувати цей елемент, і котик у нас ось окремо, очі котика окремо. Так, це фото, ісходник, ми його віддвигаємо. А, так, тут усе детальки є, всі вони є. До речі, якщо нам потрібно подивитися, контрол зет, чи немає лишніх якихось елементів, от так як у нас очі кота, да, вони білого кольору, ми їх не бачимо, а в принципі ці елементи є, вони створені, то можна перейти у режим перегляду саме кривих ліній. Для цього у меню View переходимо на режим, ось цей перший Wireframe Line. І бачимо, да, всі, всі криві, які були білого кольору і не було видно на робочому полі. Ось вони все, все показалося. Вертаємось на, назад на перегляд. Так, це щодо швидкого трасування. А, і ще є інші способи. Ну, давайте почнемо із першого, Line Art. Тут уже з'являється вікно діалогове, яке нам одразу показує початкову картинку і що з цього виходить. І бачимо, що в такому режимі залишаються чіткими водяні знаки. Ми можемо трошки скоригувати цей малюночок за допомогою деталізації, ось повзуночок детал. Можемо збільшити деталізацію і таким чином збільшиться більш якісь такі гачочки, крючочки додавляться, якщо тут десь будуть. Чим більша деталізація, тим більше програма додає різних деталей. От бачите, зараз додала фон білий, який нам, в принципі, не потрібно. Тому тут можна редагувати і регулювати ці деталі. Якщо ми приберемо, зробимо мінімальну цю деталізацію, то можуть зникнути якісь і важливі частини. Хоча в такому випадку зникли якраз ем, ось ці водяні знаки. То можна використати і такий елемент у роботі. І, і наступний повзунок, який часто використовую, це смузінг, зглажування. Чим більше буде зглажування, тим більше програма буде згладжувати якісь повороти, кути.
Ну, кіт якийсь дуже удачний, <laughs> і тут немає всіх цих зазубринок, не, не видно, да, всіх е, якихось нюансів. Так. А ще є така тут галочка важлива, це Delete Original, тобто ви можете одразу видалити ісходник. Я цю галочку не ставлю, так як на всякий випадок ще нам потрібна буде ось ця картинка. І так, які ще способи? Лого. Лого – це робота з чорно-білими, ну, не то, що з чорно-білими, а точними, яскраво, чіткими лініями. Бачимо, що при такому також з'являються додаткові ось ці водяні знаки. Тут нам програма теж рекомендує зменшити деталізацію. Так, Detalate лого. Ну, в принципі, те саме, просто зручна картинка із котом. А ще хочу звернути вашу увагу на таку е, ситуацію. Я одразу спеціально залишу ось ці водяні знаки, тому що дещо хочу показати. Бачимо, що програма при кожному е, виборі способу трасування, вона трасує зображення і при цьому додає кольори. Ось тут внизу є інформація про зображення, і ось тут ми бачимо Colors п'ятдесят сім відтінків, це забагато для такого малесенького, малесенької фотографії, тим більше нам потрібно лише один, один кіт. Тому тут також треба підбирати і дивитися. Бачимо, що про лого тут залишається лише шість кольорів. І ми можемо перейти на вкладку Colors і бачимо, які кольори. Тут одразу програма прописує їхні коди кожного кольору, відсотки. І, наприклад, нам лишнє це все не потрібно, потрібен лише ось цей малюнок кота, тому ми можемо задати, що фактично нам, по суті, і потрібно два кольори. Це білий, який знаходиться на очах, і чорний, який, який є нашим котом. Тому ось тут ми можемо написати лише два кольори, і програма всі лишні кольори просто скомбінує в потрібний. Білий, білий, відтінки білого він комбінує в білий колір, і е, сірий, темно-сірий і чорний він скомбінував теж в один колір чорний. Як бачимо, таким чином також пропали водяні знаки, що в принципі нам би і підійшло. Ось такий результат можемо розгрупувати.
подивитися. Після трасування використовуємо уже редагування за допомогою білої стрілки, Shape Tool. А якщо є дуже багато там таких зазубринок, то краще видалити непотрібні точки, от, наприклад, як ось ця. Точки видаляємо, ось тут ця теж лишня, тоді буде плавніша крива і менше таких, ось тут, наприклад, щоб була плавніша лінія. Тобто далі просто допрацьовуємо, дивимося, де, де можна що поправити, що потрібно поправити, і далі працюємо із зображенням. І це вже векторне зображення, ми можемо змінювати йому колір, застосовувати до нього градієнт, ну і все інше. Що стосується фото, для цього ми розглянемо два останніх. Це все, що стосується самої фотографії, самої картинки, image. Є проста картинка і більш фотографічна, більш складна картинка, точно так само, як і в ілюстраторі. Проста картинка спростила, я трошечки ближче підвину. Так, проста картинка спростила фото і зробила не так багато векторних елементів, і як бачимо, у нас лише тридцять три кольори застосовано, але при цьому втрачалася якась деталізація і виникають такі десь неприємні дефекти. Так, і якщо брати більш якісну деталізацію фото, програма додала більше кольорів, тепер тут вже двісті три кольори. Переходимо в вкладку Colors. І якщо, наприклад, нам двісті три кольори це трошечки забагато, ми можемо якісь кольори одного тону об'єднати. Ну от, наприклад, не цей, це більш розовий, ось цей, мабуть, двісті. Да, ось, наприклад, ось цей і ось цей. Так, трошечки підтуплює програма.
От ми через Ctrl виділяємо ці два е, кольори і можемо їх об'єднати в один. Ось ми їх зліпили і десь якісь моменти об'єдналися. Ось тут, ось тут, здається, ці моменти об'єдналися, і у нас вийшов такий пальчик без ногтя. Але інколи можна і використати такий спосіб. Бачимо, що у нас залишилось тепер двісті два кольори. Ну і чим менше кольорів, звичайно, тим менша деталізація самої ілюстрації. Це все, що стосується самого трасування. Трасування також можна робити через меню Bitmaps. І ось тут, ой, тут також є ці три види трасування. Обираєте зручний для вас спосіб або за допомогою управляючої палітри, або за допомогою меню.